Щоб зберегти слово Шевченкове, щоб не плакало воно, і щоб не зазнало забуття, щоб збулися наші мрії, потрібні реальні, чіткі патріотичні дії. І нехай кожен сьогодні долучиться, зробить, побачить, почує. Слово Тараса Шевченка нашої пропаганди потребує. Іде весна, іде ясна, мов квітка розлилася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса. Багато зла перетерпів, зазнав лихої долі. Малий остався без батьків і вівці пас у полі. Дідусь розказував не раз про козаків завзятих, і слухав залюбки Тарас, блищали оченята. Та пан Тараса в слуги взяв, картав, карав щоднини. Тарас же нишком малював із панських стін картини. Застав при малюванні раз в саду його Сошенко. Поміг, що вільний став Тарас, що вчитись став Шевченко. Його пізнали малярі, хвалили вдале діло, але злякалися царі. Він вірші пише сміло, бо в віршах пригадав Тарас, як нарід жив на волі, як козаки в воєнний час перемагали в полі, які степи, які Дніпро і українські люди, як переможе ще добро і весело всім буде. І так в пустелі, в чужині, у самоті томився, писав про рідний край і Богу все молився. Замовкло серце кобзаря у чужині холодній, та слово, ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні. І кожен раз весняний час всі українські діти згадують, нас любив Тарас, йому дарують квіти. Сповнить Тараса заповіт, ніхто з нас не забуде. І хоч минула сотня літ, він завжди з нами буде.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту?
Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого поникливого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто і лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. І я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечистої, на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата затквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я стала процвітати, стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила?
Тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний і святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, поникливе личенько лілеї.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка про москаля. Ось так подивишся здаля на москаля, котись Московію свою. А раз причина тут така й дорога в тебе не близька, то я тобі як друг і брат піддати можу і під зад. Ось так подивишся здаля на москаля, котись Московію свою. А раз причина тут така й дорога в тебе не близька, то я тобі як друг і брат піддати можу і під зад.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій світлині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину з зеленького гаю. Козак молоденький цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм, раю серце різе, а ми в церкву лізем. Заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду. То що з неї буде, самому звадить, а попам та людям однакове буде.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як висока сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Читацька арт-платформа «Голос Кобзаря». Душа української нації Тарас Григорович Шевченко.
Не вмре повік твоє святе ім'я, йому, як сонцю, вічно пломеніти, і буде пісня зроджена твоя.
Живи, поете, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у славі віковій, бо твоє слово найкраще у всім світі.
Почуйте серцем слово Кобзаря, нехай життя воно зорею й осіяє. Єднаймо душі словом Кобзаря, бо українців слова найціннішого немає.
Щоб горів ти, друже, а не тлів, то більше діла, менше слів, і щоб життя змінилося відразу, нам треба праведного голосу Тараса.
Лунай у віках, пророчий голосе Кобзаря.